Справу про розбій біля вокзалу розглядають ось уже 4 роки. Обвинувачений переконує, на нього повісили злочин ромів, яких правоохоронці не змогли знайти. Мовляв, уся його вина в тому, що вже мав судимість і опинився не в тому місці і не в той час, а саме у привокзальному кафе. Чи просувається розгляд справи далі?
Сиділи у кафе біля вокзалу з військовослужбовцем, потім на нього напали і забрали телефон. Одного з обвинувачених у розбої судять по другому колу. Спершу кримінальне провадження закрили, закінчився строк досудового розслідування. Втім, прокуратура наполягла, справа має повернутись у суд на повторний розгляд.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення громадянином за <clears throat> попередньою змовою групою осіб з невстановленою досі особою, матеріали щодо якої виділені в окреме провадження, розбою. Двоє цих чоловіків, один з яких зараз постав перед судом, побили громадянина і відібрали у нього мобільний телефон. От, відповідно, це розглядається зараз в суді, і прокурори роблять все, аби суд постановив справедливе рішення.
Обвинувачений уже був судимий, нині під домашнім арештом. Раніше вже розповідав нам свою версію подій. Мовляв, справу проти нього сфабрикували і насправді військового відгамселили особи ромської національності. Лучанин наголошував, підозру у розбої йому оголосили через 5 місяців після посиденьок у кафе.
Що я в кафе сидів неподалік біля них. Вони зробили те чорне своє діло метрів 400 від того кафе, прийшли назад в те кафе, десь там був той потерпілий в тому кафе, і опинилось в кінцевому результаті, що я винен, а цигани не винні.
Чоловік переконує, просто опинився не в тому місці і не в той час, і, мовляв, став цапом-відбувайлом. Розповів, один із свідків у ньому нападника не впізнав.
І купили піци, купили соку, сіли, до нас підсіли цигани. Ми сиділи недовго, може, сиділи минут 15, там вони відлучалися десь, з кимсь там спорили про якісь АТО, щось говорили, десь там за спиною, я чув, за якісь батальйони, щось там спорили. Потім вони відлучилися через деякий час, на хвилин 20, прибігли назад, прибігли назад. В руці мали телефонів кучу, три чи чотири телефона тримав, одного телефона достав, показує, другого достав, показує, чи мені не треба. Каже, братику, купи. Був свідок виступав, він десь з балкона бачив, як там це все подія відбувалася. Він на мене не вказав, цей свідок, ну, з другого балкону. Він каже, там ішов він, каже, п'яний, ну, добряче, каже, піддатий. О. А це він, мабуть, ішов тоді з того бару. І каже, там стояло два чоловіка на тротуарі. І він <clears throat> підійшов до тих двох чоловіків, щось почав з ними розмовляти.
Але за пару секунд там ззаді за ним метрів 10 йшов ще чоловічина, а потім ще їх образувалося десь 5, наскільки я пам'ятаю, чи чотирьох разом, чи п'ять, чи п'ять, чи чотирьох з потерпілим. Ті, що взаді йшли, почали сваритись, шарпатись.
Нині у суді мали б повторно заслухати свідків, але одну з них прокурорка так і не змогла розшукати. Іншого свідка таки допитають у режимі відеоконференції. У засіданні оголосили перерву. Якщо вину лучанина доведуть, йому світить до 10 років неволі. Віра Шевчук для новин на часі.